Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Ранок з почином нас. Перший огірочок вирвали на городі до сніданку, до картоплі. І там уже пов'язалися чимало. А є, ви знаєте, такі кущі пустоцвіти самі. І з одної пачки, наче ж сіяв ті огірки, а на одному кущику є зав'язь, а на іншому і немає. Не виходила я до вас, дівчатка, із своїм відео. Декілька днів я, я вже не знаю, скільки там, не рахувала. Ну, на те були вагомі причини. В нашому роду помер близький родич, то самі розумієте, не до зйомок мені було. І взагалі за ці всі дні, оце, що оця подія відбувалася, <clears throat> спустошився і фізично, і морально. То мені потрібен трохи час, щоб прийти в себе <clears throat> і налаштуватися на, вскочить в цю знову колію життєву і налаштувати себе взагалі і на роботу будь-яку, і щоб налаштувати себе, щоб адекватно мислити і, і знімати для вас відео. А я, як в тому кіно, сам, сам вдома вирядила е, чоловіка вже в теплі краї. Десь вчора ввечері. Десь уже він там аж під Одесою повинен бути. Е, і сьогодні казали, щоб... Ой, щас мене зіб'ють. Ластівки з ніг зіб'ють. Казали, що сьогодні, як все благополучно, то повинні комбайни виїхати в поле молотить. Так що я сама вдома, що схотіла, те роблю, що хочу, те й витворяю. А творить, творить, повірте, є що. Ой, Боже. Щас мене ластівки наб'ють. Оце, ви знаєте, е, он там, он там он плафон. Ой, от там, бачите, плафон, е, світло. І оце на тому плафоні ластівки гніздечко собі звели. І по стелю там скрізь же зразу павуків вже ж багато, <laughs> павутину поснували. І я оце ж, ну, гніздечко ж я не займала, а павуки отам павутину познімала. А вони сиділи та дивилися на мене, що я там віником шураю. І тепер оце, як забачать мене, оце кругом літають, кричать і на мене сердяться, щоб я тут поряд тепер і не ходила. В кого є, саме квітують юки, така краса в квітниках з нею.
А я оце, ви знаєте, я думала, що юка однакові квітки має. А ні. Оце ж нещодавно побачила, що є юка, вона раніше квітує і е, повна, дзвіночки повні. Ось це такі, як пусті, бачите, але гарні. А то повні дзвіночки, як махрова, і їх так набагато більше. Ну, можливо, через те, що вона ж повна така. Обіцяли мені кущик такої юки дати. <laughs> Буду думати, де її посадить. Трояндочка ґрунтопокривна також. Квітує саме. Ось, як білий сніг. Моя гортензія біла. Попадали суцвіття. Саме такі вже білі, як білий сніг на сонці. Прогавила, прогавила, не підв'язала її. А в нас, у нас були це ж дощі і попадали. Важкі, важкі суцвіття, шапки оці білі. Так завжди у мене е, тут кілочки такі дерев'яні я підв'язувала гортензію. А це навесні прибрала, бо вони там потрухли. <clears throat> І прогавила їх підв'язати. Ну, ось так. Тепер, тепер на травичці квіточки всі лежать. Обідня спека саме. Стою ось в холодочку під акацією. Їду додому. Була у сусідньому селі у родичів. Та це стала перепочити трохи. І дивлюся на той куток, що через поле, бачите, там хати. Це одне все село, тільки таке велике, розкидане. Може бути хата і серед поля одно. Я оце до пуття й не знаю цього села. Оце візьми десь мене повези, викинь, я, я мабуть, і, і заблудилася б. А ото куток, бачите, там народилася моя бабуся по маминій лінії, виросла там, а тоді пішла заміж в це село, де я тепер живу. В цьому селі я, ви знаєте, не жила жодного дня. Уже як вийшла заміж, та стала їздити сюди до родичів. Це село дуже близько до нашого. Я вам покажу, я, я, наскільки воно близько від нас знаходиться.
Та дивлюсь на той куток, де моя бабуся народилася, жодного разу я там не була. Не знаю, чи там взагалі і родичі залишились. Ну, з батьками я туди не їздила. З бабусею колись кіньми, я вам там розповідала, возом кіньми їхали. Але я була мала і не пам'ятаю вже. Не знаю, а чомусь, ви знаєте, оце як приїду я в це село, в якому жодного дня я не жила, приїду в це село. От і знаєте, отам десь із глиб, з глибин моєї душі, душі чи якась генетична пам'ять ворушить мою душу ятрить. І так щемить. Чого, чомусь душа почина щеміть, починав я хвилюватися. І так мені зробиться сумно. Не знаю чому. Стала по дорозі іще заглянути на нашу сою. Тут також наш город, десь тридцять п'ять соток. Залишилась я ж вдома за старшу, то тепер треба слідкувати за всім. Слідкувати і по телефону звітуватися. Вон там он болото наше. Звідти я приїхала, дерева зразу он, з листям, то не видно сусіднього села, але зовсім близько. А це он і наше вже село. Вон там, вон там можете бачити дах. Дах мого будинку. Вже я майже і вдома. Буду відпочивати. А вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.